Олімпійські ігри для школярів. Початок змагань урочистий і дещо затягнутий, але все організовано, як годиться на справжніх спортивних змаганнях. З виносом прапору, гімном України, передачею факелу та привітанням працівників відділу освіти, а також суддів. Вже вдруге в Первомайському діти змагаються за першість у різних спортивних змаганнях. Цього разу грали в Олімпіаду не всі школи. Через малокомплектність не брала участь перша школа. Треті та четверті класи показували свої спортивні можливості у трьох естафетах та одному теоретичному завданні. Змагались на спритність та швидкість. Програма не міняється, тому готуватись можна було коли зручно, хоч весь рік.
У нас э, соревнования делятся на три группы, на, на три части. Э, первое, вот сегодня мы начинаем, это третий, четвертый классы участвуют. Э, в каждой группе, дальше пятые, шестые, седьмые, восьмые. В каждой группе определенная программа, она не повторяется, она идет э, по уровням, по сложности.
Командні ігри формують командний дух у дітей. Найменшим ще й до того цікаво просто погратися та побігати.
Э, Места не главное, главное участие.
Мы настроены на победу, мы должны выиграть.
Нам очень нравится, когда мы поиграем в спортивные э, зале, потренируемся, мы бываем играем. Мы чувствуем силу, и мы настроены больше на победу.
Абсолютного переможця немає. В різних вікових групах визначаються найкращі команди. Далі школярів чекають обласні змагання.